Всім привіт! Я пропустила 25 числа, в нас вийшла Альфа 5 в острові, і тому сьогодні з вами ми подивимося, що було додано, змінено в цій версії острова, і також подивимося і пограємо в цю гру для того, щоб подивитися, як воно тепер працює. В апдейті ми бачимо, що нас привітали. Женя тут. Женя — це головний розробник, він з Харкова. Так що минулого року гра трішечки поставилась на паузу в розробці, але все-таки продовжує розроблятися, це дуже добре. Так, ну пише, що нам ще дуже багато потрібно зробити, але ми працюємо. Пише, що і наша робота в сенсі робота розробників цієї гри є маніфестом для нашої свободи і великим середнім пальцем для тих туалетно крадуючих тварин, які так сталося, що є нашими сусідами. І також наш профіт буде використано для того, щоб трішечки заглушити той океан болю, який ми зараз з вами усі спостерігаємо. Тож, до справ, по короткому ми додали нові будівлі, трішечки хвилястих гір, так би мовити, і ще додали дуже багато штучок, які покращують нам життя, ну, як ми і любимо в звичайному житті. Так, далі його персонально йому найбільше подобається Row Houses. Чесно, не знаю, як перекладається. Ми дізнаємося, думаю. Але вони не настільки ще насичені сенсом, так як це має бути в фінальній грі.
Тобто, поки що вони просто дозволюють нам заселяти високу щільність населення, але це доволі дивно, тому що, ну, блін, яка висока щільність населення. Добре, давайте дивитись далі. Доволі дивно, тому що, ну, пише, що досі воно, типу, ще як не дуже розвинуте, але ми вже можемо їх використовувати для того, вони, по-перше, класно виглядають, і, по-друге, щоб вони органічно вписувались в 18 сторіччя. І ще як бонус у нас там може бути магазин на першому поверсі, і де можна продавати аж 8 штучок чогось. Так, в оновленні також у нас є основи здоров'я. Тобто там базові якісь механіки, подивимося. Ага, і тепер у нас кожен житель має здоров'я, яке базується на їжі і навколишньому середовищі. Такі будівлі, як виробництво, ага, будування вуглеспалювальних цих от штучок біля будівель не є більше хорошою ідеєю. Також з'явилися захворювання, і вони рандомні, і вони з'являються тоді, коли населення перевалює за 250. Також в нас почали з'являтися застуди, зламані кістки, погані зуби час від часу. Також у нас є будівля Barber Surgery, ну, Barber Surgery, Barber мені нагадує, звісно, Barber Shop Surgery, хірургірню. Хірургірню. Що за слово хірургірня? Ну, загалом, збагачуємось різними придуманими словами, новими неологізмами. Ну, взагалі воно логічно, тому що з самого початку в барбершопах там не тільки стригли, але й спускали трішки крові для того, щоб оздоровитися. Ну, коротше, воно звучить логічно, але я не знаю, як його правильно перекласти. Ну, коротше, в нас є така якась нова будівля, яка може допомогти нам з захворюваннями, але нас просять не переоцінювати медицину 17 сторіччя, цілком згодна. І також можна дізнатись більше в штучці, яка нам розказує про гру. Так, у нас з'явилися нові декорації, класно. Також тепер у нас власники таверні можуть, ну, вони не заперечують отримання алкоголю з залишків базару. Також вони додали якісь допоміжні тексти, але я не пам'ятаю, як оця вся штука переводиться. У нас є нова будівля. Dairy, це у нас, ну, напевно, вони її перекладуть як молочний завод або молочарня. Ну, щось таке, ну, загалом тут, я думаю, ми можемо нарешті виробляти масло. О, і в нас є нові ресурси: масло, сир і сметана. Юху. Також нові декорації лілії. Так, також вони додали нове повідомлення, яке нам показує останні нотифікації. Прикольно. Сало і, певно, м'ясо. Ага, сало і м'ясо має бути тепер засоленим. Ага, Slaughterhouse. Це ця скотобійня. Сало і м'ясо те має бути засолене для того, щоб його можна було зберігатись. Також тепер деякі ресурси мають обмежений час для зберігання. Блін, класно нову гру. Ми зараз будемо з вами в неї знову грати. О, тепер лише найближча човнярня буде ремонтувати човни. Оце класно, тому що у нас бувало, у мене точно бувало, що просто в тебе тут човнярня, ось тут якісь є рибальські, ось тут ще одна човнярня, ще човнярня сюди, це дебілізм. Також ще була чуть-чуть оптимізована гра для великих міст, і вони поміняли штуку, де ми зберігаємо ігри. Також у нас, блін, не можу, на жаль, збільшити, але в нас тепер перероблено все на три таби, і воно має більш прикольний вигляд плюс графіки. І у нас збільшилась кількість торговельних угод в... У нас, напевно, не збільшилась, а обмежилась кількість торговельних угод за раз на 5 для будь-якого типу. Додались ще одні тексти допоміжні. Додалася нова будівля. Також у нас можна заповнити лист ресурсів автоматично. Вони почали рандомізувати вигляд базару. Це у нас, напевно, маленька комора. Ну, ми подивимося, що це таке. Також вони покращили логіку доставляння сирих матеріалів. Також є нова будівля, цеглярня, я думаю, тому що Brickworks, Brick — це цегла, Works це буде робота, тут ми думаю, що це цеглярня. Brewery це В нас хмільна, ну або алкозавод. Я не знаю, як вони його перекладуть, але brewery. Далі чуть-чуть знизили ціну на вугілля. Тепер кожен житель має персональну історію. О, також додали інформацію по ресурсам, які доступні на мапі. Є ще нова будівля дистилярня, а також I did have text for Lime Works. Не розумію, що таке Lime Works. Також у нас з'явилася нова будівля Hope Yard. Напевно, це щось по типу як саду, тільки для деревини. Важко сказати поки. Батюшка буде переходити до нової церкви, якщо попередня була знищена. А між іншим, навіть там московський патріархат, блін, скомунизився вже нарешті з Києво-Печерської лаври, тому що трошки дістало, вони сьогодні, вони вже буквально зараз кілька днів я розказую, що вони нікуди не підуть. Хай валять, які москалі з нашої землі. Так, далі вертаємося до гри, що вони ще додали. У нас будуть збільшуватися попит і пропозиція на те, що ми продаємо і купуємо. Та тепер вони будуть показувати загальну площу фермерських угідь, якщо ми клацнемо на ферму. О, сім'ї тепер будуть ділитися грошима, якщо вони живуть окремо. Ну, сім'ї будуть ділитися грошима з родичами, які живуть окремо. Також можна буде подивитися на родичів, якщо вони живуть не в одному будинку. О, тепер ми можемо ще ходити на поминки. Ну, не на поминки, а будемо просто відвідувати могили. І якщо ми класнемо на могилу, то ми можемо подивитися, подивитися життєпис цієї людини, яка там похована. Також вони покращили візуалізацію невдалих посіву. О, і в нас тепер можна наймати дітей від 15 до 18 років, але вони будуть менш продуктивні. І це нічого страшного, це логічно.
Також можна встановлювати більш кастомну штуку на податок на розкіш. Ага, також у нас тепер мають більшу. О, боже, дайте мені пам'ять це все поперекладати. Коротше, у нас збільшується кількість місця для зберігання в Warehouse, Hay Barracks and Granaries. Я потім допишу, що це таке. Є нова будівля, це піщана яма, також є тільки певні місця, де у нас може бути побудована глиняна яма, солярня і пісочна яма. Бачите, тут вони показують тільки, де воно може бути побудовано. Також всі ями будуть трішечки відрізнятися. Ми ще можемо будувати цегляні дороги, можемо видобувати вугілля, є нова будівля, є одна нова карта. Ще у нас почали говорити жителі. Тепер можна малювати на карті для того, щоб вирубувати дерева. Далі, оце я не розумію, це певна якась технічна штука, але хай буде. Тепер вони оптимізували вирубку лісу між різними лісопильнями, додали більше порад, також покращили UI-ку. Це, походу, цегляні будівлі, але ну бляха-муха, мені не подобається, виніть мені хатки. І також додалася криниця з каменю. І багато всього вони полагодили. От. Якось так. Ну, загалом мені подобається. Вони ще 24 листопада, але в мене вже тоді не було з собою ноутбука, тому що він був далеко від мене. Загалом, мені подобається, що вони тут зробили. Будемо з вами обов'язково грати. А ви поки напишіть в коментарях до цього от відео, наскільки сильно ви хочете, щоб вийшла серія про цю гру. І, звісно ж, лайк, підписка. І не забуваємо донатити на ЗСУ. Дякую за перегляд!